Над нами прям. В цю хату зайшли. Патронів нема. Там накоцано вроді.
Богдан 5000 UA. <laughs> Бодька, ну щось не летіло тобі взагалі. Зразу нагадав собі пісню цього Дзізя. В принципі, мені також не дуже летіло, я щось. Так, у мене є ця штука АЗД. Просто пам'ятай про це.
Хорошо.
А то мене можуть нокнути, я буду лежати і не бачити.
Я не знаю, як можна не бачити, якщо там кнопка посеред екрану світиться.
Та от в мене починається стрес, я нервую через те, що мене нокнули, і я нічого не бачу.
<laughs> Я глаза закриваєш, так?
Як справи, Іво? М24, в мене вже є, я хотів його ще раз підняти.
Емочку, може, побачити.
Окей. Їм пельмешки. Ну, то бач, то тобі добре. Бля, я пельмешки так давно їв. Так. Що я можу викинути?
Ти досі емочку не знайшла, так?
М-м.
Може, це драгунов взяти?
А ти там вже все залутав вместе з теплицями?
Я тільки дальні не лутав теплиці, вроді би, оці три штучки.
То не пішла туди.
І то я, можливо, і лутав.
У нас машина є?
Ну, я не бачив поки що машини. А, почекай, а ти ці лутала?
Ні. Там вроді на фішингу хтось стріляв.
Вони зупинились біля моста.
Вони на мосту залишились. Десь тут жить.
От і машина.
О, і М-ка <laughs> приїхала. О, мінометчик, нічого себе.
Та серйозні люди приїхали.
По-серйозному відлетіли. Так, у мене два смока, одна зона, дві гранати. Нащо я ношу стільки п'ятірок, я їх тут скинув, до речі. Хз. А де другий?
А я не знаю, де ти його висадив.
А, ось тут. Тут є вертикальна у нього.
В принципі.
Сергій, привіт.
<laughs> Сідай, поїхали.
Дай ти. І я не знаю, куди їхати, сама, сама обирай.
Да я б просто машину другу нашла і там би вже каталась.
Оранжева машина лівіше по дорозі. Треба чуть-чуть проїхати. Після баги буде.
Угу.
Справа. Як катки? Ну, в принципі, нормально. І топчик був, і катки непогані.
А нам, наверное, на ту сторону надо, да?
Скоріш за все. Ну, давай стягнемось назад до цього. А потім якраз зона звузиться і будемо знати, яку сторону моста ми будемо приймати з тобою.
Угу.
Я не знаю, яку сторону моста ми будемо приймати. Можемо, в принципі, тут зупинитися.
Я теж так думаю, бо там сразу під цим паласом. Дача катається.
Не зупинились?
Непонятно.
Так, вони зупинились.
Румуни.
Ну і далеко, наверное, їхати нема смысла пушить.
Нема, нема. У них ще й одна горка. Ну, в них горка, тому буде важко. А, тебе нокнули?
Угу. Пулями обмінялись.
Ти хоч скажи, я собі стріляюсь далі.
Ну, ти бачиш.
По ним, до речі, почали стріляти. З другої сторони. У вас є мерс. Вони смоки. Я в сейві, в сейві, в сейві.
То я лучше накину, голова буде торчать.
Не, ну так. А, чекай! Я себе піднімаю.
Може, не надо, ми ж не в файті.
Я не можу відмінити.
Там, да, нельзя вже. Вони щось їдуть.
Їдеть?
Да. Стали на камні.
Хиляюсь, почекай. Їхня машина покотилася, прикинь.
Та там якісь нормальні типи.
Дав йому шот. Зараз я підхиляюсь.
А вони машину цей взяли чи ні?
Дав йому ще раз шот. Їхня машина покотилася вниз. Даже може в воду.
Хорошо. Я піду шапку пошукаю ззаді.
Нокнув того снайпера.
Щоб сильно не цей. Привіт, Дмитро.
Їх там десь криплять. Щось. Збоку чи давали їм.
Ні, це тут fight.
Ні, ні, того кров так летіла, як будто по ньому автомат там зажимали.
Ось вони біжать. Оу!
Блін, <laughs> у нього там, наверное, піксель хп остав.
Угу. Ти читав нік того, що нокнув? Ні, а як? Там щось снайпер. Бля, я без голови насправді.
До нас.
Чуєш, їм до нас треба буде їхати. Просто тут на горці зараз будуть люди, я йду полутаю того чувака, або хоча б собі шолом знайду другий. Бля, хтось їдеть.
Ще тачка їде.
Вони в ангарі. Я буду кидати їм зону, гранати зараз.
Угу.
Там два чувака з дропом, тупо.
Блін, на мене. Ладно. Стала ще одна тачка у нас.
Бля, я всі гранати зюзав.
У мене є хаєшка, я тобі можу скинути просто.
Кинь. Та блять!
Один нок на углу тут.
Другий нок. Хорош! За цим камнем двоє.
Тут восьмерка, компенсия і сімерки.
П-90. Бля, я не знаю, чи мені П-90 брати.
Та бери, конечно.
Там 150 патронів. Біжать.
Прям на горі у нас тут сидить.
Дав шот. Nice. Десь його друг. Ось друг біжить. Не встиг.
Ой-ой-ой, п'ята фаза.
Я встигну? Я встигну, добре, я живий. Бля, броня,
У мене тут пацики там мішають трохи.
Щас, секунду.
Рижій, двоє. Один там коцаний, що біжав.
Я добив їхнього.
Хто стріляв тоді?
Через цей. Бля, через воду. Я думаю, нам треба.
Та капець, ця машина вже без двох колес. Макларен, я не пам'ятаю, скільки там розбивали.
Нам би хоча б добігти. У мене ні смоків, ні гранат, нічого взагалі.
Дивись, ось один пливе.
Ти думаєш, варто було? А, без коліс. Давай сюди плисти.
На двох можна було.
Та він нас на мосту закриє. Щас розкрутить цю машину, я не хочу. Давай просто допливемо і все. Він не може виплисти. Він досі там, до речі. Під мостом, якщо що.
Наверно, крутий спуск, чи що. Ну, по мені вже стріляв.
Я вбив його.
О, хорош.
Там ще одна рибка буде плисти, цей, що смоки накидав, хоча могли його і вбити. Тут бусти є, все, що тобі можливо потрібно. З другої сторони, цей приплив, що за камнем був.
Угу. Зона, конечно. Наверно, в цю ЛГшку чи що.
Да, ця легешка в зоні.
Ось.
За будкою.
Там дроп. За якою?
На метки рижий.
Я дав шот, це ті ж самі. Вони перебігли, вони перебігли.
Я поняла.
Я йду за full третім. Сюди за дроп.
Хорошо, а куди перебігли?
Через дорогу на нашу сторону.
Погано.
Беру грозу, надіюсь, не пожалію.
Там є третя шапка лишня?
Щас, щас, щас.
Я не знаю, поки їх не бачу.
Тут третя броня.
А, вони на камні, походу. Кимось воюють.
Це я гранат їм кинув.
О, поняла. Ну, він когось нокав в будь-якому случае.
Суч, вони в зоні. GG. Ех.
У мене два дима. Не знаю, чи вони тут поможуть.
Може, я використаю масхалат і поповзу просто?
Ну, як варіант, я можу на себе забайтити, вони на смоки може глянуть.
Він, походу, мене замітив.
Себе пробую відвлікати. Два шота буквально.
Один через
Нас один. Отут десь стріляв отсюда, з цієї сторони. Ладно, я йду в зону.
з каменя.
Давай просто ждать його.
Повзе, я бачу його. Ха-ха-ха. Nice! Оце, я думаю, лайк і підписка, народ. <clears throat> Давненько ми з тобою щось топчик не брали, а тут навіть і непоганий. Скільки у тебе кілів?
Та в мене взагалі <laughs> мало, я там урона давала просто.
Урону, ну давай будемо дивитися.
Не знаю, що там по урону. Трошки.